Довгим срібним поясом сяє небесна дорога. По ній сходять святі з неба і вертають до Бога. Відчинилися в небі двері, ясне світло в них сяє. Вийшов з врат святий Микола і на землю поглядає.
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю, щоб в житті усе велося і добро щодня лилося, щоб від цього дня Миколи жили ви в добрій любові.
I pesi portati nel cuore, tu solo il vivente, il santo, che fai rinfiorire il dolore. I gemiti e i pianti segreti dal cuore risalgono al cielo, con grida di santi e profeti.